Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну, от ви знаєте, ми обіцяли вам першими, що ви дізнаєтесь подробиці з достатньо великої пожежі на Бандери у Києві. І от наша Олена Квітка вже там. Нічого до цього моменту не було відомо, але зараз, я думаю, ситуація трошки проясниться.
Всі деталі, подробиці зібрала.
Олена, будь ласка, розповідай, що тобі відомо.
Тобі слово.
Колеги, ще раз добрий ранок. На перші повідомлення про те, що користувачі мережі помітили величезний стовбур диму в районі метро Почайна, почали з'являтися о 7:30, близько 8:00. Ті ж самі користувачі почали казати, що палає, горить торгівельний центр біля метро Почайна. Але ми тут на місці, я можу підтвердити, що це не торгівельний центр, а це будівля поруч, це шестиповерхова будівля. І ось один із секторів, саме там сталася пожежа. Ви зараз можете побачити шестиповерхова будівля. На це місце одразу виїхали рятувальники, поліція і пожежні. І ось вони нам підтвердили. Хочу сказати, що на момент, коли вже ми приїхали, то пожежники вже 40 хвилин як загасили цю пожежу. Але розказали, що власне епіцентр загорання він стався на другому поверсі. Сама площа горіння це була приблизно 40 квадратних метрів. І поліція підтвердила, що станом на зараз жертв немає, тому це така, знаєте, історія з щасливим кінцем. Буквально ще 5 хвилин тому тут було дві пожежні машини. Хлопці всі мокрі, втомлені, але пожежа погашена, і вони вже поїхали. Бачите, тут тільки залишилися інспектори поліції і також інспектор від пожежної частини. І вони нам сказали, що причина загорання цього наразі невідома. Там зараз працюють інспектори, вони вже будуть встановлювати, що могло стати причиною цього загорання. Але поліцейський нам сказав, що на другому поверсі цієї будівлі могли знаходитися акумулятори. Можливо, це стало причиною самого загорання, або акумулятор, або спалахнув, або якесь трапилося коротке замикання. Але це попередня версія. Ще раз наголошую, фінальну причину цього загорання буде встановлювати вже комісія, інспектор, який зараз працює. Друзі, на першому поверсі тут знаходиться банк. Ви бачите, що навіть перший поверх не дуже постраждав, окрім яких скла, вікон. Там зараз розгрібають те, що власне завалило прохід до цієї банківської установи. І поруч ось ці всі магазинчики і комерційні приміщення, які знаходяться тут поруч, вони працюють в звичайному ритмі, люди йдуть на роботу, їх тут абсолютно запускають. Хочу також зазначити, що ось цей п'ятачок, він не перекритий ні для пішоходів, ні для громадського транспорту, ні для автомобілістів, ні для приватного транспорту. Тут все рухається, тобто вже власне небезпека Минулася. Єдине, що дискомфорт створює, це запах гарі, запах паленої пластмаси. Також хочу наголосити для всіх автомобілістів, для тих всіх, хто сьогодні за кермом, що утворився, єдине, що тут утворився страшенний корок, навіть попри те, що тут дорогу не перекривали, тягнеться він північного мосту, всі, хто рухається з боку Троєщини, в бік Почайної, Куренівки та, власне, Подолу. Якщо є така можливість, то оминайте цей такий шматочок дороги, тому що від, власне, північного мосту вже на правому березі, власне, сюди до Почайної по прямій можна простояти десь хвилин 15-20, ну, принаймні так показують Google мапи. Колеги, ось така ситуація.
Спасибі. Я думаю, що окремо про погоду ще ми розкажемо, тому що я думаю, що зараз у Олени Квітки епіцентр такий, що їй там спекотно ще додатково.
І це тільки 9 ранку, фактично.
На кілька градусів помилишся, да, бо від пожежі йде. Слава Богу, що все так, і тому що масштаби були такі, здавалося на око, що там все серйозніше.
Ну і головне, все переживали, чи нікого там немає.
От.
Зрозуміло, що робочий день ще не почався, але тим не менш. Бачите, обійшлось без жертв.
Спасибі.
Дякуємо, Олена.
Так, ну а слухайте, принагідно вже доповнимо, що дійсно, от зранку Олена нагадувала нам, що сьогодні може повторитися рекорд метеоспостережень, і знову сьогодні буде спека до 35-36 градусів. Подивимося, чи справдиться все це. Зараз виглядає, що все-таки, ну, схоже на це, що так і є.